Я багато вислав на фронт холодильників, але такий прекрасний, гарний, великий, високий відправляю новою поштою вперше. Тепер йдемо туди. От. Це дуже така нестандартна історія. Нестандартна історія. Будь ласка, розкажіть нашим глядачам YouTube каналу. Мама не хоче. Ну, друзі, я
Я дякую вам.
тоді два слова я скажу.
Дякую вам.
Ну, мені дуже приємно, як волонтеру, відправляти, робити, допомагати таким людям. Поженилися двоє молодих людей на фронті, він і вона воєнні. Він з Ямполя, вона з Харківської області. Ну це ж прекрасно. Ми зшиваємо таким чином Україну. Я дуже радий. І тому я як волонтер допоміг. Моя задача яка? Допомогти взяти в одних і передати іншим. Мої функції дуже маленькі. 1000 гривнів на пересилку цього холодильника. Я йому розказав, для чого, що. Свідомо віддав підприємець, відомий підприємець Пивовар Микола Олександрович. Так що я вам зараз передаю ці гроші.
Я вам дякую.
Ось ці гроші, друзі, показую, віддаю на щастя, на здоров'я, на благополуччя, щоб вони прийшли додому.
Дякую, дякую.
Живі, здорові, на радість Україні і вам. І їм всього-всього найкраще, молодим. Все. Може, ще хочете щось сказати, то скажіть.
Дякую вам, що ви робите хорошу справу для людей і підприємців, дай Бог йому здоров'я.
Да. Дякую Миколі Олександровичу Пивовару. Ось бачите, яку ви добру справу зробили.
Дякую Новій пошті, що хорошо відноситься до людей, хорошо укомплектовують, хороші дуже хлопці, да.
Все, і нова пошта, молодці, ми з ними давно працюємо.
Хлопці хороші, да.
Все, будьте здорові.
Дякую вам.
Все, до побачення.
До побачення.